Всім привіт! Канал Медові кадри. Сьогодні декілька слів хочу сказати про придбаний компресор фірми Vitals. Одразу хочу сказати, це не реклама. Була потреба в придбанні компресора. Перешерстив багато різних варіантів в інтернеті і вирішив зупинитися на цій моделі. Модель називається ось так. Технічні характеристики будуть зараз на вспливашці. Ну, деякі ви вже бачите на відео. Це 100-літровий об'єм балону у компресора. Він двохпоршньовий. Поршні тут йдуть збільшені 65-го діаметру, ремінна передача. Ось такий компресор. Компресор протестував, підтікань масла немає, тримає тиск повітря на заданій величині. Є можливість збільшувати, ну, на табло до 12, а взагалі можна накрутити до 10, до максимуму не крутити, тобто 10 атмосфер. Компресор придбався для різних задач, але дуже-дуже зручно, що можна використовувати певний інструмент пневматичний для бджолярської справи. Це як і фарбування, придбається окремий краскопульт. Стосовно краскопультів одразу хочу сказати, їх є декілька видів, 3 чи 4. Самі дешеві вони не економні, але самі дешеві є ще трішки дорожчі, вони більш краще працюють, і є ще більш дорожчі, вони дуже класно мають велику кількість регулювання і працюють на низькому тиску. Так само ви можете дуже мало витрачати фарби при застосуванні таких краскопультів. Ну, звичайно, це продувка, звичайно, це підключення додаткового інструменту до такого компресора. Плюсом, чому саме обирався 100-літровий балон, це саме тому, що є потреба підключати під нього пескоструй, тобто для очищення тих чи інших деталей. Компресор не так гріється, тому що має ремінну передачу, не так гріється, тому що поршні тут йдуть збільшені, він більш потужний. Ось такі стоять звичайні фільтри, металевий короб, не пластик.
Ось, ну, ось такий простий компресор. Одразу скажу з мінусів ті, які побачив ось одразу. Тобто я його ще довго не використовував, але одразу з мінусів це відсутність на нього спеціальних ручок. Ну, ось є отакі ручки для транспортування, але вони незручні. Тобто на деяких компресорах є ручки, які ви піднімаєте і катите в ту чи іншу сторону. Але він позиціонується як стаціонарний, тобто ви його є колеса, можна катати, ручки можна там зробити додатково, але ну, хотілося б, щоб вже на таких компресорах були великі ручки, за яких можна піднімати і катити його. Що ще сюди можна додати? Ціна. Ціна на сьогоднішній день з усього переглянутого мною в інтернеті, а шукав я дуже ретельно і дуже довго, зупинився чому саме на цій моделі. По-перше, відгуки. Відгуки в Ютубі, відгуки на різних сайтах, де він продається. В порівнянні з Дніпроемом, нехай вони на мене не ображаються, я дуже полюбляю фірму Дніпром, але в порівнянні з Дніпроемом, в порівнянні з іншими фірмами, ось саме цю модель дуже-дуже хвалять. Всередині він не ржавіє, тобто я переглянув велику кількість відгуків, коли збирається конденсат, він йде не ржавий. Це дуже важливо. Так само всі шви сварочні зроблені непогано, він пофарбований. Ну, ось такий компресор. Працює не дуже шумно. Зараз давайте я вам його увімкну. Ви послухаєте, як він працює. Так. Так, і вмикаємо ось тут. Компресор стоїть в гаражі, є певне, скажімо так, ехо. Але я думаю, ви мене зараз на відео чуєте. Все, тиша. Тобто ніде не сіфонить, ніде не підтікає. Подивимось, як він себе проявить під час використання.
Ніде не підтравлює, тобто все ок. Єдине, що сюди треба буде обов'язково докупити, це спеційні фільтри, які потрібні для непропускання далі вологи, тому що хто планує взагалі фарбувати щось через такого типу компресор, обов'язково повинен фільтр для збирання вологи бути конденсату, тому що все одно, якщо пригледітись, коли ви пускаєте повітря, можна побачити, ну зараз холодно, що йде з вологою. Ну, на відео, скоріш за всього, це не видно. Ось такий компресор. Ціна його на сьогоднішній день. Сьогодні у нас, по-моєму, щось 7 січня 2024 року складала 11 з гаком тисяч. Посилання, де саме я його брав, я прикріплю. Всі інші моделі такого плану з збільшеними поршнями, з ремінною передачею, об'ємом 100 літрів, вони йдуть вже, ну, 13-14 тисяч гривень. Цей компресор придбався за 11 з копійками. Тобто подивимось, час покаже, але по відгукам, які я бачив і в людей в Ютубі, по відгукам, бачив у пасічника у одного такий компресор, всі дуже задоволені. Подивимось, як мій прослугує. Тобто раджу всім, хто готується вже потрошки до пасічного сезону, поки не скаканув долар, поки є у вас можливість придбати певний різний інструмент. Це ще раз кажу, це не реклама, тому що, ну, немає смислу. У мене канал до 1000 підписників, яка реклама? Мені за це ніхто не заплатив. Просто поділився з вами ось такою думкою, що переглянув велику кількість відео і все, що я там побачив, ну, 99% позитивних відгуків. Ось такі справи. Готуємось потрошки до нового сезону. На черзі придбання форми для відливки вуликів з ППУ. Одну буду робити, пробувати сам. Ну, форму дна обов'язково буду придбати, бо там треба заморочитись. Ось такі справи. Хто має або такий компресор, або знає про певні його недоліки, обов'язково напишіть в коментарях, якщо у вас буде на це бажання, мені буде цікаво почитати, бо <laughs> як власнику мені, ну, цікава ця інформація, і хто це побачить, я думаю, так само їм буде цікаво. Всім гарного дня, миру, до побачення.